Тривожна осінь двері відчинила і клени де-не-де позолотила. Блакитні в небі курличуть журавлі, засмучені всі наші вчителі.
В країні рідній війна триває, ворог на шматки її розриває. Воєнний стан, немає свята, забрала все війна проклята.
Та не візьме ніколи мрії, вкраїнські віри та надії, які плекають вчителі, найрозумніші люди на землі.
Ці мрії яскраві та кольорові, фарбують жовтень вже на видноколі. Працівники освіти свята не знищить теж війна проклята.
У когось місія дітей навчати, у когось батьківщину захищати. Нас З С У найкращі на землі, бо їх навчали також вчителі.
Я гордо звуся учень України. Мене навчають кращі вчителі. Ми разом встанем із руїни, ми разом зустрінемо світлі дні.
Спасибі, вчителю, що ти береш за руку і в темряві для мене проводир. Я не боюся навіть спотикнутись, ти впевненість даєш і силу.
В твоєму слові гріє Україна, в твоїх очах іскриночка горить. З таким учителем захищена дитина. Воєнний час, коли землі болить.
Він не один, один не воїн в полі, бо вас когорта, любі вчителі. Ви всі колеги, рідні мимоволі, найпривітніші люди у місті й селі.
Як завжди щирим словом вона заходить в клас, любити рідну мову вона навчає нас, наче квіточки в гаю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю. Любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань. Ми про усе на світі питаємо її, про сонечко Блакиті, доріжку і гаї, наче сонечко в гаю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наче сонечко в гаю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.
Ви вибрали долі самі собі, ви гордо зветеся учителі, ніколи не втомлюються, як і час, на себе немає часу у вас.
Так, вам треба поспішати, але не тільки е, плідно працювати. Ще іноді хоч трішки відпочиньте, на день учителя конспекти ви закиньте.
І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це по суті старт. Повірте, люблять вас батьки і діти без ваших формул, глобусів і карт, бо вчителі – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, дочі географія, інгліш, біологія, трудова історія, зарубіжна і буквар, українська мова. Ви розумні такі, світлі, класні, прості, справедливі та найкращі в нашій школі вчителі. Прикладом ви є для нас, ми співаємо для вас, щоб піднявся усіх настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих, вчителі вітаєм зі святом.
Ми до ворожки не ходили, на ромашках не ворожили, Америку не відкривали, та передбачення на майбутнє нашим вчителям написали.
Ви пишете якісь там накази і протоколи, а ми оприлюднимо сьогодні свої учнівські закони.
Шановні вчителі рідної школи, ви будете щасливі, як ніколи. Вже дуже скоро закінчиться війна, це ваша мрія кожного головна.
Вам повернуть відпустку нормальну, забудете про школу віртуальну, у тривогах не будете спати, під сирени дітей навчати.
Ви не впізнаєте улюблені класи, там ваші учні відмінники аси. Все вже наздогнали, усе повивчали, вам лиш перевірить, як ви їх навчали.
Віра педагогів нехай всіх єднає, бо вже перемога на усіх чекає. Вірим дуже сильно, що кінець настане, будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Будемо ми разом лиш добро творити, з вашою наукою крокувати жити, бо ми, українці, це нація сильних, нездоланних, мужніх, сміливих і вільних.
Бажаємо вам миру, здоров'я та сили, щоби працювали в мирній Україні. Ми любимо вас! З Днем вчителя!
Ви присвятили нам життя, наші любі педагоги. Ви нас ведете в майбуття через радощі й тривоги. Ви нам сердець своїх тепло віддаєте до краплини. Ви в душах сієте добро, як зернини, як зернини. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і живуть для нової зміни вчителі України. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і живуть для нової зміни вчителі України. Де б ми на світі не були, будем завжди пам'ятати вас, що до світла нас вели, вас натхненних і крилатих, наші святі учителі, неповторні, мудрі й сильні, миру вам щастя на землі, в Україні нашій вільній. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і живуть для нової зміни вчителі України. Наймудріша людина вчитель, осяває шкільну обитель і живуть для нової Зміни, вчителі України.